Спорт, який зміцнює дух та лікує тіло. В Городенці близько сотні військових та ветеранів з різних міст України зібралися на інклюзивних змаганнях «Звитяга нескорених». Учасники вправлялися в трьох дисциплінах – веслуванні на тренажері, стронг та інвастронг. Усі ветерани перебували в рівних умовах незалежно від виду ушкодження чи ампутації.
Час пішов. Поїхали, поїхали, поїхали. сто метрів. Це дуже швидко.
Ветеран Павло Степаненко з Києва. До війська вступив, як тільки почалася повномасштабна війна. Служив у п'ятдесят сьомій окремій мотопіхотній бригаді. Визволяючи Херсонщину, чоловік отримав важке мінно-вибухове поранення, внаслідок чого втратив ногу. Два роки Павло на протезі, та попри це продовжує займатися спортом.
Я вже півроку приймаю участь на змаганнях і вже, напевно, третій раз беру в таких групових змаганнях. Розумієте, тут можна і не займати місця там призові, але тут, знаєте, своя атмосфера. Тобто всі, всі, по-перше, ветерани, там, ну, діючі військовослужбовці, багато з пораненнями. Тобто ми спілкуємось, знайомимось, плюс ще мандруємо Україною.
Приїхав на змагання й Володимир. Спортсмен вправляється у веслуванні на тренажері. Хлопець вступив до війська ще у дві тисячі двадцять першому році, тож з початком війни вирушив на передову. Чотири роки служби і куля поцілила бійцю просто в голову. Після цього двадцятишестирічного Володимира паралізувало. Стати на ноги йому допомогла реабілітація.
Що я був повністю паралізований, а зараз вже можу, можу ходити. Все почалось з того, що мені дуже допомогла жінка з реабілітацією. І вона відвела мене до мого тренера, з яким я зараз займаюся. І, этот, і з тренером він почав возити мене на змагання з жиму лежачи. І, ну, і так, і так ми їздимо везде, на всі змагання, які є.
Мотивацію у спорті черпає Руслан Марущак. Внаслідок обстрілу на Донеччині чоловік залишився повністю без лівої кінцівки та попри це активно бере участь у різноманітних змаганнях.
Перед цим ми були у Львові на змаганнях, і там я здобув перемогу. Жим лежачи сто кілограм я зайняв друге місце. Є з кого брати приклад, тому що багато хлопців, ну, насправді, тигри, леви, як на полі бою, так і на спортивному майданчику.
На звитягу нескорених з'їхалися понад тридцять команд з різних міст України. Головний суддя змагань Василь Вірастюк каже, всі активності побудовані за принципом адаптивності.
Чому саме в рівних умовах? Тому що ми вже знаємо чітко кожного ветерана, він пройшов вже комісію ще до, чітко визначена його категорія, чи то, ще раз повторюсь, нозологія, і змагається він тільки з такими ж самими хлопцями. Якщо це, наприклад, ампутація нижньої кінцівки нижче коліна, чи там правої кінцівки, нижньої, нижче коліна, є певна нозологія, і він змагається з такими ж самими хлопцями.
Це вже третє змагання від початку року. В цьому сезоні, каже президент Федерації стронгменів України Сергій Конюшок, заплановано понад п'ятнадцять турнірів, дванадцять з яких є рейтинговими та відбірними.
Всі ветерани на кожних рейтингових змаганнях отримують свої рейтингові бали. І за підсумком цих рейтингових балів буде особисте запрошення до національного відбору, яке відбудеться у вересні. І за загальної кількості цього рейтингу буде відібрано найкращих шістдесят учасників ветеранів, які будуть представляти Україну на міжнародних змаганнях Strong Spirit Games.
Під час змагань також провели благодійний збір коштів для сімдесят сьомого окремого батальйону сто другої окремої бригади Т Р О, який нині виконує бойові завдання на Запорізькому напрямку. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.